Я завітала на останній дзвоник в один з столичних закладів. Це ліцей номер 252 в Оболонському районі. Тут вже відсвяткували. Власне, як відбувалося все це святкування, розуміємо, що перш за все останній дзвоник – це для випускників, для 11 класів. Тож спочатку вони зробили таке коло пошани школою. Вони відвідали класи, де вони навчалися у початковій школі, поспілкувалися зі своєю першою вчителькою, а власне, коли вони проходили коридорами, інші учні віддавали їм таку шану і проводжали оплесками у доросле життя. Власне, після того вже розпочалися урочистості на вулиці. Погода цьому сприяла. Власне, під час цих урочистостей, зокрема, відзначили переможців різних конкурсів, олімпіад, конкурсів захисту наукових робіт. Також був такий невеличкий флешмоб. Діти були задіяні з різних класів і, власне, вони трохи потанцювали під музичне попурі. Ну і такою ізюминкою, родзинкою всього заходу став вальс. Його танцювали одинадцятикласники, чимало дітей до цього долучилися і готувалися вони від початку цього навчального року. Навіть сукні для дівчат спеціально шили, і справді це було таке ефектне видовище і такі досить складні підтримки навіть виконували старшокласники, попри те, що вони не є бальними танцівниками. Власне, ми потім поспілкувалися з директоркою цього навчального закладу, підбили підсумки цього навчального року, сказали, що рік був складний, оскільки все ж таки доводиться навчатися в умовах повномасштабного вторгнення. Є і певні проблеми зі світлом подекуди виникають, і перебої з інтернетом, і доводиться навчатися у дві зміни, щоб забезпечити безпеку, і щоб у випадку повітряних тривог на всіх вистачило місця в укриттях. Попри те, є чим пишатися, зокрема і своїми випускниками. Тож давайте детальніше почуємо пряму мову від директорки навчального закладу.
Цей рік для всієї України він був достатньо складним. Але якщо працювати в команді, то завжди буде позитивний результат. Пишаюся тим, що попри всі труднощі, дві зміни, тривоги, не було світла, не було інтернету, ми йшли і рухались вперед. Тому що ми знаємо, заради чого зараз наші Збройні сили виборюють нашу свободу.
Поспілкувалися ми, звичайно, із випускниками, які от сьогодні йдуть уже у доросле життя. Запитали у них, як минув цей рік, наскільки він був для них важким та які мають плани на майбутнє. Тож давайте почуємо пряму мову і дітей.
Найбільше запам'яталися позитивними емоціями, спогадами зі своїми друзями, яких я тут знайшла. Це великий етап життя, і тут я дійсно зустріла багато важливих людей. Мене чекає новий етап життя, і я маю бути налаштованою на нього тільки позитивно. І зараз я спокійна, я оптимістка.
Він пройшов непомітно, але тяжко, тому що НМТ, тому що багато чого було у особистому житті. Але що, треба йти тільки далі. Плани поступити, працювати і робити своє життя кращим.
До речі, обирають сьогодні старшокласники такі серйозні професії. Зокрема, от випускник, з яким ми спілкувалися, сказав, що планує стати кіберфахівцем з безпеки, власне. А от з дівчиною, з якою ми спілкувалися, вона зазначила, що вивчатиме право, а от ким буде в майбутньому, прокуроркою, суддею чи адвокаткою, вже визначатиметься під час навчання. Ну і, власне, побажання від вчителів і директорки до випускників – це, власне, головним чином успішно здати НМТ і вступити в омріяний виш, а от решті дітей, а так само і вчителям, і батькам бажають набратися сил за ці літні канікули і вже 1 вересня приходити натхненними на роботу.